Начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк продовжує знайомитись з громадою. Напередодні керівник відвідав Піщанський старостинський округ. Староста Альона Брашко розповіла про найбільш наболілі проблеми місцевих, провела екскурсію сільським клубом та дитячим садочком. Далі поїхали у селище Шевченко. Перший об'єкт тут – місцева амбулаторія.
У нас есть и манипуляционный кабинет, доктор здесь прием ведет. У нас есть напротив комната здорового ребенка, где деток мы осматриваем, ну, то есть отдельно. То есть здесь, то есть, полноценная амбулатория.
В середньому амбулаторія приймає до 20 пацієнтів в день. Прийом веде молодий лікар, який вже добре знайомий з місцевими мешканцями. Після медзакладу попрямував керівник до селищної ради, де й обговорили нагальні питання.
Як і в певних старостатах є схожі проблеми, проблеми з водопостачанням, але не така, але дуже там файна амбулаторія, молодий сімейний лікар. Тобто там медицина на дуже такому високому рівні, сімейна медицина. Є певні проблеми і з теплопостачанням. Планово будемо вирішувати.
Також Сергій Добряк завітав до перлини селища Шевченко, улюбленого місця відпочинку – Лисогірської греблі, яка восени особливо гарна. Ще один населений пункт, з яким познайомився керівник громади – місто Родинське.
Зараз у нас яке питання? Це гуманітарна допомога видаємо, також переселенці, які до нас приїжджають, вони соцзахист населення отримує довідки, але ми все одно у себе їх фіксуємо, тому що у нас є волонтери, це з Київської області, з Полтавської, які привозять допомогу саме переселенцям, а не, да, тільки для них. І тоді ми їх викликаємо, надаємо допомогу.
Сергій Добряк перевірив, як триває у Родинському заготівля дров, поцікавився, який об'єм робіт вже виконано. Завітав і на місцеву насосну станцію. Там керівникові продемонстрували встановлені резервуари.
Сьогодні оглянули декілька інфраструктурних об'єктів. Є певні проблеми із водопостачанням, є певні проблеми із військовим станом. Тому запланували зустріч на наступному тижні з мешканцями Родинського. Будемо проговорювати процес евакуації. Працюємо далі. Все буде Україна. Разом до перемоги.